Пане міністре, дякую, що знайшли час на це інтерв'ю. Власне, основними мішенями російських терористів усі ці два роки були в тому числі і енергетичні об'єкти України. Зима дві тисячі двадцять четвертого року пройшла без значних відключень. Як це вдалося?
Ну, на жаль, <clears throat> енергетика і залишається однією з цілей російських терористів, тому що навіть цю зиму вони постійно обстрілюють енергосистему. Вони трохи змінили тактику, тобто удари е, мають більш регіональний характер з точки зору масивності. Але знову ж таки треба розуміти, що особливо це прифронтові регіони, в нас постійно відбуваються обстріли, постійно пошкодження. А те, що ми пройшли цю зиму е, стабільно і забезпечили українців і електроенергією теплом, це перш за все завдяки масштабній ремонтній кампанії, яку ми здійснили. Це праця кожного енергетика. І ця кампанія на сьогодні вона продовжується. І це дало змогу нам вже на сьогодні додати близько трьох, більше ніж три гігавата в нашу систему генерації. По-друге, безумовно, це підвищення якості противоповітряної оборони, тобто вона стала набагато ефективніше, і це в комплексі воно дає такі результати.
Як ви можете взагалі описати зиму дві тисячі двадцять четвертого з точки зору енергетики?
Дивіться, ми, в принципі, були готові з точки зору ресурсів. Да? Це, перш за все, накопичення, якщо ми говоримо про газ, про вугілля. Відповідно, ми готувалися до стабільного проходження і, в принципі, я і до початку зими казав, що єдине, що може вплинути на систему, це масовані обстріли росіян, і навіть не сам факт обстрілів, а наскільки вони здатні на завдати шкоди, наскільки вони можуть вплинути на енергосистему. Тому, в принципі, ну, вже сьогодні, там, там ми на середині березня, да, у нас юридично опалювальний сезон закінчується п'ятнадцятого квітня, тобто ну, ще місяць, але ну, можна вже, так би мовити, впевнено говорити, що ми пройшли його. І це якраз завдяки, ну, дійсно тяжкій праці людей, і це щоденна праця, да, це і тих, хто відновлює, ремонтує під обстрілами. На жаль, ми теж маємо втрати на нашому енергетичному фронті. Тому, ну, це, це наша, якби, наша битва, це наше поле війни, і ми її маємо теж перемагати.
В українській енергетичній системі зараз спостерігається профіцит, але тим не менше, знову ж таки, за даними Міністерства енергетики, споживання в промисловості за е, цей опалювальний сезон зросло на двадцять три, якщо не помиляюсь, відсотки, а у населення на дванадцять відсотків. Скажіть, чи може це в майбутньому, наприклад, влітку призвести до дефіциту?
Дивіться, я абсолютно впевнений, що ми збалансуємо систему протягом року і, і восени, і влітку, і весною. Тому е, таких, як би мовити, очікувань щодо наявності проблем в енергосистемі ми їх не бачимо. Знову ж таки, хочу повторитися, що єдине, що може вплинути, це масовані обстріли. Буквально вчора ми затвердили графіки ремонтної кампанії на, на це літо, ну, на цей внесезон, це, це поміжсезоння. Да? Тому е, насправді ми абсолютно чітко розуміємо, як пройти, е, скажімо, цей рік. І це стабільне постачання електроенергії, безумовно, дає можливість працювати економіці. Це, це, це теж важливо, тому це і дає можливість зростання нашого економічного. Сьогодні у нас експорт йде дуже в великих обсягах, тому все окей.
А як ви взагалі оцінюєте збитки енергосистемі за ці два роки?
Знаєте, ну, є оцінки, там Світовий банк робив е, на е, минулий рік, це було оцінено десь приблизно одинадцять мільярдів доларів, але це дуже така статична цифра, вона не є коректна. Тобто, насправді, ці збитки, вони збільшуються, і вони насправді <clears throat> збільшуються з кожним днем, да? Тому що обстріли тривають. Плюс дуже важливе питання, як оцінювати активи, які є в окупації, да? Тобто, чи є це, чи можна рахувати, що це є збитки, да? Тому що, ну, наприклад, там Запорізька атомна станція чи Запорізька там теплова станція. Тобто питання, як їх оцінити, да? Тобто саме, сам цей актив, він коштує величезних грошей, це мільярди доларів. Тому, ну, це дуже складна оцінка. Я вам скажу, що повну суму ми зможемо дійсно оцінити як з точки зору вартості активів, шкоди і невиробленої електроенергії, теж, це ж теж збиток, вже після деокупації відповідної території, відповідних об'єктів.
Дуже важливий момент, я так розумію, який допоміг нам пережити складні часи для нашої енергосистеми, це те, що Україна синхронізувалася з європейською енергосистемою. До речі, шістнадцятого березня виповнюється якраз два роки, як, власне, ця синхронізація почалася. Розкажіть, будь ласка, про те, яка ситуація зараз і які перспективи.
Ну, насправді, дійсно, це така, знаєте, наша синхронізація, вона мала назву emergency, да? Тобто це як е, надзвичайна синхронізація, тому що це не є типове рішення для європ- європейської енергосистеми в такий спосіб. Але для нас тоді це було дуже важливо, тому що ми дійсно за е, буквально декілька годин до початку великої агресії ми відключилися від енергосистеми Росії і Білорусі і, відповідно, залишились в енергетичному острові. А це має, ну, дуже такі Велику кількість небезпеки з точки зору втримання системи. Коли почалася війна, то, безумовно, ми, велика війна, ми одразу комунікували з нашими партнерами, як найскоріше приєднати нас. І якраз дійсно шістнадцятого березня це сталося, тобто двадцять один день ми пробули в ізоляції. Хоча я вам скажу, що ми готувалися і до більш довгих термінів ізоляції. Насправді, я пам'ятаю ті дискусії з партнерами ще до цього. І було таке очікування, що росіяни можуть нас відключити, як в тест, і не підключити назад. І вони питали, який у вас план Б, якщо вони вас не підключать. То от я пам'ятаю, що в мене відповідь завжди була, це в нас план Б, якщо вони нас підключать. А план А ми готуємося до того, щоб бути в ізоляції стільки, скільки потрібно. Тому це насправді важливо, дуже-дуже важливо, тому що це дало стійкість нам. Зараз вже можна говорити, що це, знаєте, це, я завжди кажу, що дуже, дуже важливо не недооцінювати українську енергетику, тому що енергосистема України, вона додає стійкості європейської енергосистеми. І сьогодні те, що ми дійсно ми маємо можливість імпорту, якщо потрібно, да, тобто це як додатковий резерв потужності і додаткові можливості для енергосистеми, але так само ми і експортуємо електроенергію в Європу, і відповідно європейці, отримуючи українську енергію, вони так само заощаджують на російському газі. Тому, знаєте, це така дуже як він-він, да, кажуть, ситуація, коли це вигідно для обох сторін, але е, Україна навіть під час війни, те, що ми експортуємо електроенергію, те, що ми насправді е, рухаємося до тої мети стати енергетичним хабом, ми сьогодні вже є енергетичним хабом для Європи, і ми тільки будемо збільшувати ці потужності. Україна має найбільше сховища в Європі, і те, що цієї зими там близько трьох мільярдів е, нерезидентів газу зберігалося в Україні, це теж е, забезпечує безпеку постачання для Європи. Україна – це дуже важливий елемент енергетичної безпеки всього європейського континенту.
До речі, нещодавно в Конгресі С Ш А зачитали вашу заяву е, про те, що, е, я зацитую, е, щодо безпосередньої участі Росатома у плануванні, фінансуванні збройної агресії України і, зокрема, захопленні ЧАЕС та ЗАЕС. Чи можна сказати, що тепер санкції проти Росії в енергетичній системі дійсно неминучі?
Це дуже важливо і дійсно я звернувся до Конгресу на ті слухання з заявою, де я виклав позицію. Я, я дуже радий, що вона була сприйнята конгресменами, вона була озвучена. І е, насправді, е, знаєте, в Сполучених Штатах Конгрес, він завжди йшов е, якби, як лідокол в санкціях, і тому дуже важливо, що питання санкцій в атомній енергетиці сьогодні воно на повістці дня.
І це дає впевненість, що вони будуть найближчим часом все-таки запроваджені. Дуже цікава дискусія, там більше години була дискусія в Конгресі стосовно того, як вони бачать ці санкції, які терміни цих санкцій. Але дивіться, що ключове, що це єдине джерело інтелектуального експорту в енергетиці з Росії. Тобто все решта – це викопні види палива. А це дійсно інтелект. І вони е, і експортують і ядерне паливо, і технології, і будують блоки по світу. От санкції мають завершити цей процес.
Скоро закінчується термін п'ятирічного договору транзиту газу через Україну. Нещодавно Денис Шмигаль, прем'єр-міністр, сказав про те, що нового договору з «Газпромом» не буде. Яким чином ця ситуація може бути вирішена?
Я тільки можу підтвердити, підтвердити, що ми не плануємо укладати ніяких додаткових угод або пролонгувати дію угоди. Більше того, ця позиція була озвучена Кадрі Сімсон, це комісар з енергетики Європейського Союзу. Вона дуже чітко сказала, що Європа не зацікавлена в продовженні транзиту газу з Росії. Тобто ми рухаємося в цьому напрямку і, безумовно, дивіться, для нас це декілька має аспектів. Перше, це, це аспект фізичний. Да? Най, най, найключовий – це аспект фізичний існування нашої газової системи. Чи наша газотранспортна система може існувати фізично без цього транзиту? Відповідь – так. І ми провели величезну кількість відповідних роботи, проводили стрес-тести нашої системи, і вони всі довели, що ми можемо спокійно існувати без транзиту. Тому, дивіться, є ініціатива Є С Repower E U двадцять сім, тобто до двадцять сьомого року повністю позбутися російського газу. Це не тільки трубопроводний газ, мова йде і про ел ен джі газ в Європі. І я вам скажу, що та кількість інвестицій в Європі сьогодні, яка вкладається в те, щоб досягнути цих цілей, і є країни, які за півтора роки від критичної залежності від російського газу, я завжди кажу про Німеччину, як приклад, Італія, ну Італія не настільки, але Німеччина, вона найбільший споживач була російського газу. Сьогодні вона знижена до нуля за півтора роки. Тобто всі розуміють, що російським ресурсам енергетичним не місце на європейському ринку.
Україна не багато втратить, якщо цей транзит не буде здійснюватися.
Мова йде про те, що ми можемо втратити певні суми коштів, але це не критичні суми. І в даному випадку ми спокійно можемо існувати без.
Але чи готові всі європейські країни, оскільки поки одні країни позбуваються енергетичної залежності, інші все-таки поки що сидять на цій енергетичній іглі?
Тут треба розділити. Є фізичний процес, чи може умовна країна X, я не хочу називати конкретні країни, зараз існувати без російського газу. Це одне питання, і це питання безпеки постачання. І а, Відповіді в більшості випадків так. Інше питання – це внутрішньополітичний процес в країні. І оскільки в більшості багатьох країн вибори в цьому році, вони, ну, скажімо, обережно взагалі до цієї тематики відносяться з точки зору взагалі транзиту російського газу там і отримання російського газу. Тому е, я розумію, що є певний вплив внутрішньополітичних процесів, але е, наша позиція і всі мої комунікації з колегами, завжди ми говоримо, що давайте виходити з фізичної небезпеки чи е, ризиків, якщо ви не маєте е, доступу до російського газу. І це найважливіше. Тобто, якщо ви можете знайти е, можливість замістити, а ми бачимо такі можливості, то, напевно, це той шлях, яким мають рухатися всі країни.
Україна може стати енергетично незалежною в тому плані, що не буде залежати від інших країн в плані забезпечення себе газом. Наскільки це реальні перспективи?
Це майже зроблено, вже майже, да, я кажу, тому що минулого року, ну, невелика різниця між видобутком і споживанням, дуже невелика різниця. Тому на цей рік ми поставили за мету, щоб цю різницю повністю зрівняти. А, можливо, нам знадобиться якийсь обсяг імпорту, але це більше для, так би мовити, безпеки, да, відчуття безпеки, що ми маємо відповідні запаси. Але е, я думаю, що це, це реально, але треба теж бути чесними з собою, говорити про те, що сьогодні споживання газу у нас дуже суттєво впало. І да, це в тому числі дає можливість нам збалансуватися, але в нас є плани і нарощування видобутку газу в Україні для того, щоб при зростанні споживання теж відповідним чином покривати його.
Тож будемо як розвиватись, так і долати наслідки ворожих обстрілів.
Ну, безумовно.
Дякую вам дуже за інтерв'ю.
Дякую.